Вітаю всіх! Мене просили подивитись, чи дійсно готувався замах на нашого Синєгубова. Ось. Давайте подивимось, чи дійсно готувався замах на Синєгубова нашого. Чи дійсно це було так? Чи дійсно він готувався, цей замах? Так. Причому по тузу мечів це ну, раз один довбануть і все. Так він готувався. Розглядали, готували довго, підготовувались. Ретельна підготовка була просто нереальна. Ну, вбити. Звісно, вбити його собирались вбити. І там було багато людей задіяно. Дійсно, це було. Було. А щоб він як в цій ситуації бабла вигріб багато. Було, було. Що з грошима пов'язане? Тепер, чи дійсно готувався замах? Чи дійсно готувався замах на Синєгубова, главу Харківської військової адміністрації? Чи дійсно готувався замах на Синєгубова? Чи дійсно це було? Давайте дивитися. Так, було. Причому від влади це йде. Двійка кубків, підготовочка, домовленості. Так, це було. Угу. Кардинально, щоб це зробити. Зупинили вчасно, зупинили. Що сказати? Зупинили це вчасно. Не встигли. Реалізувалося вам туз мечів, це випадає. Задіювалась, люди задіювались не дуже кваліфіковані, і тут як два варіанти було, можливо, так два, не з першого, так з другого, щось таке. Так, це дійсно було. А тепер давайте глянемо, чому взагалі цей наступ потрібен, замах, господи, потрібен був. Чому цей замах був потрібен на Синєгубова? Чому хотіли його прибрати? Чому хотіли дуже прибрати Синєгубова? Чому його прибрати хотіли? Давайте подивимось, що там нам випало. О, шкурні справи. Гроші. Десь не виконав свої обіцянки, десь не поділився. Все. Питання грошей. Кінцевий результат. Гроші, гроші і гроші. А тепер... О, блядь. А, дивіться, він не дуже виконав свої зобов'язання. І, можливо, це навіть На тему безпекової ситуації. Багато чого. Ви ж розумієте, не просто так це відбулося, ці прориви. Десь він на фортифікаціях, ви розумієте, що було. Питання дуже шкурні, по дьяволу це він щось не зробив, те, що повинен був зробити. Я не хочу лізти сюди, все це пов'язано з фінансами, багато фінансових карт, це їхні шкурні питання, мене це і вас не стосується. Відразу скажу, Харківщина. У нас є крутий мер, який, ви бачите, що робить, і ніхто нічого поганого не зробить, бо тепер все під контролем хорошим, і тут ситуація вже серйозна.